Наступний автомобільчик у нас буде Renault Logan або Dacia Logan. Такий народний автомобіль. Люблять дачники і, скажімо, більш старшого віку власники таких автомобілів. Ну, тут не до віку діло, а до системи охолодження. Ніколи ця машина не милась, брудненька система. Зняли бачок. Погляньте, як він виглядає. <clears throat> Власник каже, що так і було завжди. Ну, колись воно все ж таки було чистеньке. Подивіться, якого кольору антифриз, така вже жижа. Дуже давно не змінювався тут антифриз. Зараз зілью. Поглянемо на бачок більш детальніше. Так от. Така виглядає болотце таке у нас, якщо довго не змінювати антифриз. І заглянемо в сам бачок. Вмикну підсвіточку. Ну, просто от капець. Болото. Всередині на дні болото, як дивишся на дно болота, точно так же в бачку. Отаке чорне воно все страшне. <clears throat> Помиємо, звісно, бачок, заправимо, вимиємо всю систему і заправимо новий, свіжий, гарний, якісний антифриз. Пічка, чистенький фільтр, дивимося. Бачу вже бруд, який лежить під піною. Ну, я думав, буде більше, але так собі, посередньо.
Поняв.
Ще більш-менш нормально.
І то вже добре.
Миємо далі. Перевіряємо, як іде процес промиття радіатора пічки. Права сторона вже майже 77 градусів. Дуже гарно, потужно гріє пічка. По бруду видно, що він тільки почав утворюватись, тобто, ну, такі вже фракції крупні. І ще не забив сам радіатор. Тобто дуже гарно. Уже на 78 виходить, на машині буде 80, а то й більше. До пічки питань немає. Ще раз глянемо, що там з брудом. Його вже хімія під'їдає, зменшується, але не дуже багато його і є. Зробили підключення на передній радіатор, помили фільтр, подивимось.
Там ось тут справа. Антифриз, звісно, жесть. Такий уже дуже давно відпрацьований. Ну і при цьому крупних фракцій не дуже багато було в радіаторі пічки. Тут є бруд. Ну, знову, як і в радіаторі пічки, не дуже багато, але вже почав антифриз викидувати. Далі було би гірше, гірше, запакувало би вообще в хлам. А так, ще сносно. Миємо. Зробили останнє підключення на двигун, відразу злили весь антифриз з нього і вже будемо працювати на промивочній рідині. Ну, бачите, в двигуні бруду не повинно бути, тим паче ми дуже інтенсивно його злили. Бачимо, маленький все ж таки є краплі, ще розігріємо, все-таки якийсь бруд буде. Навіть після інтенсивного зливу антифризу під тиском все рівно є. Скільки бруду нам удалося зібрати з двигуна, не багато, не мало. Ну, видно, що починався вже процес утворювання такого шлаку. І якби не промити систему, то він би так і жив тут і збільшувався б, і довелося би потім уже наслідки цього бруду боротися з цими наслідками. Все вчасно, ну як вчасно, потрібно було заміну робити раніше, але не до критичного довів власник машини. Не дійшов до критичної точки. Ще помиємо двигун і будемо збирати систему. Відмили бачок, яке було брудне, яке стало. Перегляньте самі. Ну, просто клас. Отут знизу, бачите, де пластик входить в пластик. Залишається завжди в Рено в бачках, отам якби трошки недомитого. З цим нічого не вдієш, туди не попадає нічого і воно не може там промити. Там мікрощілина. Тобто бруд з роками туди попадав, а зараз вимити його не так вже просто. Воно ні на що не впливає, серединка чиста, бачок сам по собі дуже гарний і чистий. Приємно буде дивитись на нього і бачити колір антифризу, який стан системи. Зібрали систему, завакумували, герметичність чітко тримає, нічого нікуди не на мікрометр стрілка не падає. Заправлятимемо антифриз Хепу G11 зеленого забарвлення. Хоча в Рено якби свій колір зазвичай оригінального антифриза це жовті, часто дуже бачимо в оригіналі. Але зелений, повірте мені, підходить Хто лє синій, хто зелений, все підходить. Головне, вчасно міняйте. Гарний антифриз в системі, як пише інтернет, 5,5 літрів антифризу. Прогріваємо автомобіль до спрацювання вентилятора. Бачимо, він зараз у нас спрацював. При цьому температура пічка 83 градуси були на правому дефлекторі. Дуже гарно. Вентилятор виключився. Антифриз був по рівню, рівень впав. Тобто зараз система заповнилась. Після цього треба вимкнути запалювання. Вентилятор спочатку ждете, поки виключиться, виключаєте запалювання, трошки чекаєте, хвилини 3-5, відкриваєте бачок. Ну, якби ми користуємося ще таким ареометром, таким приладом, який вимірює концентрацію антифризу, на який мінус замішано. Це, ну, на мою думку, важливо знати, яку концентрацію ти дав, особливо коли працюєш з концентратом. Ми виставляємо від мінус 30 до мінус 40, в середньому 50 на 50, мінус 36, мінус 37. Менше мінус 30 не радимо, ну, більше мінус 40 за бажанням. У кого вийде більша концентрація, не проблема, ніякому цьому поганого нічого немає, навіть краще. Тобто зараз перевіримо концентрацію, виставимо.
В фінальному варіанті антифриз виставили по рівню, виставляємо по максимальному рівню, навіть з палець вище. Воно все рівно ще трошки присяде.
Все, закінчили з цим автомобілем. Це був Dacia Logan або Renault Logan. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо, ми завжди на зв'язку. Є питання, задавайте. Хочете привести в порядок свою систему охолодження, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. В цьому відео вирішили додати ще одну дачу Logan. Хто Дася пише, хто дача. Ну, вірніше, по-українськи звучить як Дачія. Дачія. От. Має проблеми по системі охолодження. Бачок дуже брудний, всередині жижа, дуже такого коричневого кольору. Ми вже, на жаль, її злили, не показав, але ще покажу. І має проблеми, що підзакипає періодично автомобіль. Перевірили спочатку на гази, наче як не показує, щоб є СО2 пробивається в антифриз. Але підзакипання доволі часті. Отже, будемо зараз робити промивку системи і вирішувати, в чому саме проблема. Перевіримо термостат, перевіримо помпу, можливо, тут з помпою якась проблема. Отже, зараз ми підключені на радіатор пічки. Вмикнемо апарат.
Чистенький фільтр. Бачите, які в нас чекають сюрпризи. Патрубок оце і все. Такий собі не очень. І ось прорвало його прямо от. Дивіться. Відріжемо кусочок патрубка, подивимося. Так, трішки укоротили патрубок, бо тут було надуте і стрельнуло. Подивимося, що в радіаторі пічки. Бруд є. Миємо, переглянемо пізніше, скільки збираємо. Перевіряємо, як промивається радіатор пічки. Не дуже, я б сказав, суперовий результат. 60 градусів, серединка більше, правий крайній 60. Ну, можливо, тут ще піднятянеться. Побачимо, помиємо ще, наче додає. Але так, не суперово, але вже й холода не буде. В машині був холод. Перейдемо, подивимось, скільки бруду. Багатенько бруду лежить. Да. Така вже підзапущена система охолодження добряче. Ніхто нічого не робив. Антифриз буду зливати із системи і покажу вам, який антифриз. Це просто земля, чорна земля, смердюча. Вже відпрацьований він багато років тому. Зливаємо антифриз. Ну, не знаю, навіть не поворачується язик назвати це антифризом. Подивіться. Просто кусок чорного, мутного. Отакий антифриз. От як вже до такого стану вже ви довели, то там може бути вже все, що угодно. І закипати, і перегріватись, і виводити із строя все. Це ми з переднього радіатора тільки зливаємо. З двигуна ще в двигуні залишається. Ну, жесть.
Не допускайте до такого, будемо промивати передній радіатор. Передній радіатор бруд було вже зменшилось, було більше. В цілому не бачу такої сильно критичної ситуації. Більш-менш нормально. Переходимо на двигун.
При промивці двигуна виникла проблема з відкриттям термостату. Наче спочатку вроді він взагалі не хотів відкриватись, але по термопарі ми його відкрили на 96 градусах. Бачите, зараз майже температура закипання 97 градусів, і термостат відкрився 96,3. Це дуже багато, тобто термостат підлягає заміні. Зараз, звісно, ми термостат не замінимо, в нас немає в наявності, він отут стоїть. Але, можливо, це вся причина підзакипання цього автомобіля. Термостат дуже довго затягує. Це 97 він відкрився, а може це ще ми прокачуємо апаратом, а на машині важливо доходить до температури закипання і не спрацьовує термостат. 98 градусів. Термостат зараз відкритий. О, вже зараз буде закипання машини. Виключаємо. Попромивали, попрацювали і вже ще перевірили температуру відкриття. Температура зменшилась. Перший раз він відкрився з потугами на 96, а вже наступний раз відкрився на 94. Тобто щось змінилась картина, можливо, його посовали туди-сюди, і він трохи підзакипший був. Звісно, що такий термостат бажано замінити. Власник буде попереджений, треба їхати на заміну термостата. Але, можливо, він ще якийсь час поробить до цієї заміни. Так, перевіряємо до включення вентилятора, пічка жарить, все гарно. 78 градусів видало з центральних дефлекторів. Ну, по бокам, може, трошки гірше. Вентилятор спрацював щойно, антифриз упав. Рівень антифризу впав. Зараз ми заглушимо і виставимо рівень. Бачок чистенький, наскільки це можливо. Який був, який став, доволі чистий. Колір антифризу видно, зелений. Залили антифриз ХЕПу G11.
Все супер. Вже результати кажуть на лицо. Машина, до речі, термостат на 95, тут можна сказати, виразитись, який стоїть. Я так зрозумів, 94-95 його відкриття. Ну і плюс і вентилятор вмикається на 102 градусах. Тобто, якщо у вас <coughs> тут не антифриз, а моча, температура закипання, звісно, його менше, і от машина частенько кипіла. Зараз ця вся проблема ушла, добавити тільки рівень і все, і буде порядок. Закінчуємо з цією машинкою. Від вас, будь ласка, вподобайки. Це були дві Dacia Logan в одному відео. Так вийшло, підбиваю машинки до кучі, щоб власникам своєї машини було цікавіше дивитись відразу, про які варіанти можуть бути. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!